Всім привіт! Сьогодні трішки незвичний контент для вас. Буду займатися своїми орхідейками. Їх зараз не так багато, але завдання номер один – вимити всі горшки. Там є трішки нальоту. Так само протерти листя від пилюки, теж дуже важливо. Розсадити деякі хочу. Тут є діточки в мене, і розділити, залишити пеньочки, з яких так само можна виростити ще декілька нових рослин. Я вже так робила, багато чого роздала. Покажу, мабуть, в кінці, коли вже всі будуть на своїх місцях, і, можливо, трішки щось розповім про кожну. <laughs> Якщо вам ця тема цікава, залишайтеся. Хочу зробити це зараз, навіть незважаючи на те, що дещо цвіте, тому що восени вони набираються сили, щоб взимку довго аж до весни цвісти. Тому зараз активно поливаю їх і підживлюю різними засобами. І навіть якщо цвіте орхідейка, вона швидше відцвіте, але це нічого страшного, тому що їм більше сили на зимове цвітіння потрібно. Все, сподіваюся, що все вийде і ви побачите в кінці, що до чого. Об'єкт номер один буду пересаджувати. З самого початку це була мінішка, міні-орхідейка, але я знаю, бачила багато відео, що вони переростають, стають звичайними. І дійсно я бачу по листочках, що вона перетворюється на більш звичайний фаленопсис. Як ви бачите, вона дала ось таку діточку, дитинча у нас тут є, фокус, але лише з одним корінчиком, ось його видно. Цей один корінчик треба хоча б три, щоб уже пересаджувати. Вона активно дає листочки, такий лискучий, блискучий, і класно цвіла. Дійсно цвіла красивими, пишними квіточками, маленькими, як міні. Було аж два цвітоноса на цій малечі, і вона ще й ароматна. Зараз, на жаль, не цвіте, але мені того й треба. І я хочу пересадити в більший горщик, більше кашпо. Тут уже корінчики вилазять, почистити тут дещо, що залишилося з попередніх цвітоносів, і трошки більше простору, щоб розростися, тому що їй вже тут малувато місця. Для цього мені потрібен звичайний пластиковий пакет. Я замочую попередню орхідею, на манікюр не звертайте уваги, бо якраз не хотіла фарбувати, щоб зайнятися такою чорною роботою. Я намочую обов'язково, щоб не постраждали корінчики. Роблю все так, як <laughs> дивилась в інтернеті, як відчуваю. Знаю, що у всіх свої способи, але вже відчуваю, що моїм орхідейкам подобається. Тепер я дістану, вона замочилась на хвилинок 20, дістану. Сюди буду все скидати, тоді зручно просто винести сміття, наприклад, і нічого не проливається на підлогу. Пересаджу в більший горщик, додам більше кори, субстрату, і все, і залишу її в нових умовах далі нарощувати корінчики. І колись пізніше пересаджу. Дуже класна, така ароматна, цікава маленька орхідейка. Все, за роботу.
Ну все, цю красуню пересадила, було важко, тому що горщик був в два рази менше, ось його довелося розрізати, пластиковий, і зараз в два рази більше простору. Так само вимила кашпо, гарненько листочки протерла. Бачу, що трішки, поки доставала, мабуть, цей листочок загнувся, ну нічого страшного, сподіваюсь, тепер їй буде більше місця, тому що бачу, що коріння настільки розрослося, що вже вона не витягувала. Так, що я додала? До речі, вперше пересаджувала, була ота губка під попкою так званої орхідеї, обов'язково її треба дістати. Така як спонжикова губка, як звичайно для миття посуду, наприклад. Це ще для транспортування в орхідеях частенько зустрічається, але наростила вона дуже багато коріння. Я додала трішки оригінального субстрату і додала нового. Зараз ще раз замочила, тобто перед тим, як пересаджувати, намочила, щоб коріння було більш еластичним, таким, не так ламалося. І тепер уже, коли додала все, посадила в новий горщик, ось так намочила ще на декілька хвилин. Хотіла зберегти оцей пластиковий для іншої орхідеї, але не вийшло. Все, сподіваюся, так, таке, на жаль, трапляється, що після пересадки орхідеї гинуть. Але побажаємо їй удачі, тому що їй ще дітку вирощувати. Тому хай все не буде гаразд. Займаюсь наступною. Так само цю буду пересаджувати, здається, взагалі вперше, якщо не помиляюсь, був у неї і опік, ось так вона на сонечку отримала опік. Корінчики вже тікають з горщика, тому буду намагатись їх туди далі занурити. Ще є одна, сьогодні багато зняла, ось така красуня, може бути така практично насичено фіолетова, а може бути аж біла інколи. З цією квіточкою відріжу цвітонос, я їх не викидаю, потім покажу, що роблю. Сподіваюся, що вона також переживе пересадку добре. Ну що, вперед? Все, цю пересадила. Ось цей стовпчик не можна дістати, бо він вріс через листочок. Хотіла розділити, але хвилююся, що вона не виживе. Там ніби є на що розділяти на дві орхідейки, але поки що побоялась, побачу. Лізе новий листочок, якщо вам там буде дуже видно. І бачу, що затісно, але боялась дуже нашкодити системі коріння. Так, ну все. Благословляємо її на виживання і на процвітання. У мене вже тут Армагеддон, вже все брудне, звертайте уваги. Ця не дарма знаходиться в жовтому кашпо, бо вона цвіте жовтими гарними квіточками. Пішла на бокир, вона якась така була з самого початку, і вона дала ще одну діточку, <laughs> маленьке дитинча, яке йшло з коріння, тому що інколи бувають вони в різних позиціях. Я думаю, що нічого я їй робити не буду, тому що коли відсаджувала дітку, я вже її подарувала.
То я її пересадила. Єдине, що зараз спробую трішки познімати оці залишки, стовпчики від цвітоносів. А так, в цілому, вона більш-менш добре почувається, протру листочки, он, здається, ще один лізе, та й на цьому все. А це дитинча дендробіума. Я вам покажу потім мамочку. Це дитинча, яке виросло ще з одного дитинчати. Вже бачите невеличкі корінчики? Це після підживлення. Я хочу просто, я прийняла паличку, це що підтримує. Я зараз хочу витягнути, порівняти, тому що все теж пішло на бік. Я теж уже дарувала, в мене дуже багато таких було <laughs> дендробіумів, я дарувала. І кажуть, що ці корінчики так ростуть дітка з дітки, що вони потім теж йдуть в ґрунт або в субстрат і укоріняються. Тому я не буду її відділяти і залишу так. Єдине, що трішки поправлю. Ну що, так значно краще, рівніше. Я сподіваюся, що вона корінчиками дістане до субстрату і буде нарощувати далі свою масу. Покажу потім мамочку. Дуже гарно вони цвітуть такими величезними квітами. Дуже багато діток дають, і вони ще й ароматні, особливо зранку. Шикарний дендробіум, хоча вони такі цікаві, виглядають вони незвично. Так, продовжую. Ця красуня теж пішла на бік. Я зараз дістану вперше її. Подивлюся, що там. Зняла нижні листочки. Нові ростуть зелені, класні, а нижні були якісь виробництва <laughs> з ферм цих орхідеєвих. Вони були аж якісь бордові, незвичного кольору, мабуть, перенасичили різними елементами. Тому зараз дістану, подивлюсь, що там. Якщо зможу розділити, то розділю. Ніби почувається непогано рослинка, подивимося, що там всередині. Вечір, вже не дуже видно, але так однозначно краще. Вирівняла, наскільки це було можливо. Згадала, як та ж губочка називається. Торфяний стаканчик. Так, він був в цій орхідейці. Я його дістала. Коріння ще не досить так багато. І, до речі, орхідейки люблять, коли їм тісно, тому я їх назад в їхні горщики і додаю оригінальну, рідну їхню цю субстанцію, в якій вони ростуть. Сподіваюсь, так само все пройде добре. Ця краля в абсолютному порядку, якраз її, одна з найперших моя орхідейок, вона біленька, я розсадила на дві, оновила, омолодила. Тому вона росте дуже чудово. Буквально сьогодні відрізала Цвітоніс, правильно кажу українською, сподіваюся. Хочу почистити, бачите, біля основи такі залишки листочків, сухі цвітоноси. Зараз спробую пінцетиком, спробую, щоб сильно їй не заважати, і з цією проблем ніяких немає. Росте чудово. І з того, не стовпчика, а пеньочка, який від неї залишився, тобто зрізається верхня частина орхідейки, ось я її пересадила, залишилася внизу нижня частинка. Вже вона дала дітку, я теж її подарувала, і там теж вона росте потихеньку. Зараз спробую почистити і приступаю до наступної. Ця теж така давня, але класна, така тигрова. Подивіться, теж пішла на бік і подивіться, скільки там коріння. Я спробую її все-таки розділити, якщо вдасться. Зараз дістану. І оце коріння, що вже зверху тікає, його можна використати для цієї верхньої частинки, а те, що внизу, якщо в мене все вийде сьогодні, то буде такий собі пеньочок, з якого може піти ще. Така вона класна. Дійсно, як тигровий, фіолетово-білий, або може навіть бусково-білий такий якийсь цікавий колір. Ну що, вперед! Всім привіт ще раз, це вже другий день. Що ви можете бачити, не лякайтеся, це розділені орхідейки. Вони присипані корицею, антисептик такий своєрідний, залишається на добу, щоб все підсохло, щоб нічого не загнивало. Так, це великий ризик, але рослині вже теж дуже важко, тому я їх розділяю, щоб оновити, щоб коріння занадто багато прибрати. І, звісно, даю шанс ще декільком діткам з'явитись. Вони вчора були напоєні водичкою, зараз, ось, наприклад, ця виглядає саме присипаною в такому вигляді, не хвилюйтеся, вони водички напилися. Так, звісно, тургор може пропадати, все-таки трішки брудне, тому що і кориця, і пересадка. І ось така теж була дуже з великою кореневою системою, вона неймовірно гарна, навіть я не хочу зараз відрізати квіточки, я знаю, що вони можуть це не пережити, але так гарно пишно цвіте. Чому саме коли цвіте? Тому що вона зараз цвіте нон-стоп. Я не можу під час уже довгого часу, на протязі довгого часу знайти варіант, коли її не обтяжують квіточки, вона постійно цвіте. І вже вам покажу кінцевий результат. Ось з цієї великої залишився такий пеньочок. Не було в мене прозорого горшка, але вона жила в такому кашпо ніби. Я знаю, що для фаленопсисів потрібно більше світла, щоб воно проникало в коріння, і для цього саме прозорі горщики. Але тут вона почувалась досить добре. Буду спостерігати, тому що для отаких стовпчиків полив геть зовсім інший, так само, як і світловий режим. І ще одна така залишилася в мене версія. Я думаю, що це навряд чи дасть якусь діточку, тому що чим краще розвинена коренева система, тим більше шансів. Тут було не дуже багато, це від цієї залишилось, і я не сподіваюсь тут щось отримати, а тут дуже навіть сподіваюсь, вже так експериментувала. Звісно, це ризик, звісно, все може пропасти, і я себе налаштовую, що може бути і так, і так, але вже дивитися на те, як тікають вони з горшечків. До речі, вони полюбляють, щоб було тісно, не пам'ятаю, чи казала, і пересаджувати все в більші і більші горшки – це теж не варіант. Тому зараз буду садити вже ці дві красуні і покажу вам, мабуть, в кінці все, що залишилось. Якщо знайду десь фото, вставлю вам, як вони інколи цвітуть. Ну все, я до праці вже другий день <laughs> займаюся своїми улюбленими квітами. Я їх дуже люблю, приділяю їм багато уваги і сподіваюся, що цього разу всі залишаться зі мною. Ну що, роботу зроблено. Ось так виглядають мої красуні. Мені все подобається, багато орхідейок вирівняла. Не всі пересаджувала, але більшу частину. Знайшла 3 торфяних стаканчика, це значить, що вперше пересаджувалося. Зараз вони не цвітуть, і якраз саме вчасно я вирішила це зробити. Так, внизу покажу, звісно, воно так не буде, я все розставлю по своїх місцях. Ось те, що тільки що вам показувала, пересадила, вона величезна, це така королівська орхідея, і я пожаліла, не відрізала цвітонос, хай поки що побуде. Хоча він дуже нахиляє орхідейку, тому зараз ось таке 5-літрове відерце, воно і підтримує листочок оцей нижній для стабілізації. І поки що треба підібрати кашпо, тому що воно було в цьому кашпо, а тут уже пеньочок. Це, до речі, хто не зрозумів, це та сама присипка, як антибактеріальний засіб, це кориця. Тому я буду шукати якесь класне кашпо, хай поки що побуде так. Ось це той дендробіум, про який я казала, його дитинча ось тут, і це не перше дитинча, бачите, які корінчики вже гарненькі. Дитинча виросло на дітки. І вона знов дає, от якщо вам буде видно, ось тут, ось це знов нова діточка. Цікава ця рослинка, тому що вона дає зазвичай ось одну таку здорову палицю з листочками. Як ви бачите, їх ось тут уже скільки було. Я їх не відрізаю, тому що в цих бульбах багато вологи і корисних поживних речовин, тому я їх не відрізаю, ось так скріпила. Ось така так само вирісла діточка, але при корінні. Вони можуть бути ось так на стовбурі, як я вам тільки що щойно показала, а можуть бути ось такі. Тому я цю залишила, як ви бачите, не відділяла. А колись вона дала мені приблизно 5-6 діточок одночасно, я роздала.
І зараз деякі з них непогано себе почувають, десь 30% вижило. Так само ось ця моя вижила, вона навіть квітла, не було жодного листочка, було 5 чи 4 квіточки, там такі здоровецькі, вони такі чималі теж, щось схоже на цю королевську здорову, але вони ароматні, вони класного такого насиченого якогось аж малинового кольору. Вони так само на стовбурі викидаються, зазвичай дві в один бік, дві в інший. Пахнуть, особливо рано, дуже класно. Тут, до речі, не звичайний субстрат для орхідей. Я, до речі, оцю дітку посадила в звичайний, а коли подарували мені ось цю, я помітила, що там щось більше схоже на звичайну таку земельну масу, тому я змішую. Ну тут зазвичай йде таке, що в фіалки я кидаю, як ви бачите, вона непогано почувається. Так само десь тиждень назад я її трішки колупала, пересаджувала, тому що вона випала. Маса велика, горшочок маленький. Пам'ятаємо, що орхідейки люблять, коли тісненько. І, до речі, якщо фаленопсисам, хто не знав, потрібні ось такі прозорі кашпо і горщики, щоб поступало сонячне повітря, ой, сонячне повітря, сонячне сяйво, щоб вони отримували отий вітамінчик Д для свого розвитку, для фотосинтезу, то для дендробіума це не обов'язково. Це після того, як я надивилась, начиталась, їхні корінчики не потребують того всього. Так, що у нас тут? Будемо чекати, будуть апдейти, буду вам показувати, що відбувається. Мають бути, якщо все гаразд і не засохне, не згниє, полив інший, наголошую, не так, як я, наприклад, зараз літом кожен тиждень, десь раз на 7 днів, інколи на 10. Тут проливом навіть не погружаю, як це, не занурюю воду, а проливаю, і коріння просто залишається довше вологим, не віддається все в листки. Тому тут треба обережно, буду спостерігати. Перед цим теж біла дала діточку, мабуть, через пару місяців. Так само тут, пам'ятаєте, що тут <laughs> теж невеличкий пеньочок. І ось, бачите, я казала, я відріжу. Вони трішки зав'яли, побачимо, чи наберуться водички. Треба добу дати їм підсохнути, тому що якщо відразу свіжий зріз занурити у воду, то, звісно, буде загнивання. Біленька так само залишилась, прив'яла трішки, і ця. Вони можуть ще, побачу, розправити свої гарні метелики, квіточки. І що відбувається з цими штуками, <laughs> з цими цвітоносами? Вони дають діток, от навіть просто у воді. Я надивилася тонни відео, як це роблять інші люди. У мене було вже таким чином, просто стояли ось так в пляшці, в звичайній воді з-під крана. У мене було таких дві дітки. Першу дітку я намагалась відділити так, як я побачила в інтернеті, і там було, здається, з мохом. Да, експеримент був з мохом, не вдався, згнила.
Наступного разу вона дуже довго сиділа у воді, отак прям занурена, прям на стовбурі, на цьому цвітоносі. І вона у воді прекрасно себе почувала, вона навіть корінчики дала. <laughs> Потім я вирішила, ну, я спробую потихеньку її якось з води діставати, і, на жаль, вона пропала. Тобто краще б уже була у воді. З такими речами я ще експериментую. Це, звісно, дуже довго, це вимагає багато терпіння, але дуже цікаво. Для мене це як експерименти. Навіть якщо не піде діточка, то буде, можливо, ще цвісти. Таке теж буває. Просто ось так на цвітоносі, без нічого може зацвісти. Отак просто в пляшечці вона стоїть в сонячному місці, але не під прямими сонячними промінчиками. Так що я задоволена, 2 дні роботи. Сподіваюсь, все буде гаразд. Якщо вам цікаво, буду вам розказувати новини, що з ким сталося і що буде далі. Все, всім дякую за перегляд. Пишіть, як з вашими орхідейками, що ви робите, наскільки у вас їх багато. У мене було набагато більше, щось пропало, щось роздала. Але я їх дуже полюбляю за те, що вони довго класно цвітуть і радують нас своїм цвітінням. Все, на сьогодні все. Всім пока-пока.